Уявіть собі, Василь з Коломиї, рятувальник в Карпатах. Ну і от одного разу він викопав Рабиновича з снігу. Ну, врятував йому життя. Ну, так сталося. Він не знав, що він викопує Рабиновича. Ну, а Рабінович така людина, що не може носити з собою борг за життя. Він хоче віддати той борг, ну не може, його ковбасить. Він приходить до Василя і каже: "Василь, давай я тобі щось зроблю, віддячу якось". Василь каже: "Ну, слухай, я навіть не знав, що там ти". Каже: "Ну давай, може, є щось, що ти сам собі не можеш. Ну от придумай щось, а я тобі зроблю". Василь подумав і каже: "Ну хіба що я би там одружився на доньки Рокфеллера, але сам не можу". Ну, тоді Рабінович піднімає телефон, дзвонить в перший швейцарський банк, каже: "Друзі, вам Василь з Коломиї в президенти не потрібен? Рятувальник, класний хлопець". Ті кажуть: "Та ну нафіг". Говорить: "А якщо це зять Рокфеллера?" А, ну тоді окей. Дзвонить Рокфеллер і каже: "Слухайте, вам Василь з Коломиї в зяття, класний хлопець, рятувальник, не потрібен?" Такий: "Та ну нафіг. А якщо це президент першого швейцарського банку?" Тоді окей. Дзвонить доньки Рокфеллера, каже: "Слухай, дорогенька, тобі президент першого швейцарського банку в зяття. Як?" Він говорить: "Та ну нафіг. А якщо це Василь з Коломиї? Тоді окей". І от <laughs> дивіться, що відбулося. У нас є системка, да? Є Рабінович, є банк, є Рокфеллер, є донька Рокфеллера і є Василь. Кожен з гравців тут щось віддає, щось отримує. Рабінович отримав життя і віддав борг за життя. Банк дав статус Василю, а отримав гроші Рокфеллера. Рокфеллер дав згоду, гроші банку, отримав там перспективу на онуків. Донька дала згоду, отримала так згоду батька, чоловіка, перспективу на дітей і секс, тому що обрала Василя. Правильно? Вона не президента обрала, а Василя. Далі Василь дав згоду і врятував Рабіновича. Отримав дружину, перспективу на дітей, статус, гроші, секс. От системка спрацювала на Василя. Дивіться, кожен щось дав і щось отримав. Перший баланс, який важливий в соціальній системі, це баланс того, що ти віддаєш, і того, що ти отримаєш. На користь ролі має бути. Тобто, от кожен суб'єктивно для себе вирішив, що те, що він віддає, менше для нього, ніж те, що він отримує. Але це не все. В світі нічого не береться ні звідки. І тому, якщо хтось щось отримав, наприклад, секс чи гроші, то це хтось дав. Рокфеллер, да, там, донька дала секс Василю. От два типи балансу. Баланс всієї системи, нічого не береться ні звідки, хтось це має дати. І баланс кожної ролі. Я прийшов в цю систему, тому що мені вигідно. Те, що я віддав, менше, ніж те, що я отримав. От якщо ви вмієте працювати з цими двома балансами, ви можете створити будь-яку соціальну систему. Природа справедливості – це баланс в соціальній системі.